У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках у Дніпрі, тоді Дніпропетровську, ведуть активне будівництво. Зокрема, на лівому березі міста у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році відкривають Палац культури «Металург». Фінанси на будівництво палацу виділив завод імені Карла Лібкнехта. Дах Палацу культури біля головного входу прикрасили великим панно з робітниками-металургами. Палац був багатофункціональним. У самому Палаці культури знайшлося місце для гуртків, для школярів. Тут проводились концерти, збори, дискотеки та навіть кілька років працював кінотеатр. Регулярно з концертами виступали різні артисти, актори проводили творчі вечори, показували спектаклі. Глядацька зала вміщувала тисячу людей. Також у палаці є мала зала, приміщення для занять танцями та іншими видами творчості. Загальна площа будівлі складає дев'ять тисяч квадратних метрів. На День металурга у палаці обов'язково проводили концерт для робітників, а на його завершення ввечері влаштовували салют.